Ембер програли.
Я не знаю, ну я людина проста, я бачу шторма, я хочу бачити контргероя на цього героя. Це або Д К, або Пак. Ну Пак, ти кажеш, його грають. В цьому драфті
Пак мені подобається теж, типу, це ок. Це інфест бомба, це комба під стінку може з'явитися.
Так, так. Ну, це ж в цілому як і Д К інфест бомба теж. Ти стрибнув в нього, blink stun.
Д К просто не дуже прикольний проти цього.
Бетрайдер взагалі.
Бетрайдер Сапік, думаю. Взагалі.
Думаєш? Думаєш, Б Р Дарксір буде все?
Скоріше за все ж сапік, да. Хоча мідовий бет насправді має бути сенс, але не в цьому драфті, що він сам по собі поганий.
Угу. У, Енігма. Ну, це дуже сильно виглядає.
Нігмочка, да.
Лінію стояти проти Найкса на Енігмі одне задоволення.
Ні-ні, давайте, я... це було вже, як то кажуть, це.
З Богом. Так, ну, <clears throat> оцей скептицизм пов'язаний з тим, що, по-перше, я не знаю, я себе щось погано дуже чую.
А, ти тут в нуль викручений у себе. Так?
А, дякую, да, все, тепер полегше стало дійсно.
Nice? Ну ти мене тепер гучніше будеш чути обережніше.
Видно, що людина. А, я думав, ти хочеш, щоб я тебе, типу, ти мене гучніше зробив, я тебе гучніше зробив.
Я, ти в мене на максимум виключений. Я себе взагалі замутив, тебе слухаю.
Угу. Е, цей.
То твоя аналітика по <laughs> Spirit Midlane.
Ну, я, типу, і коли Наві його пікли, я більш-менш розумію, що це герой такий, мовно, можемо його взяти в мід, він або як постоїть лінію, потім почне роумити, і, типу, повинен активувати лінію. Але я просто не впевнений, що зараз саме такі герої потрібні в доті в цілому і на міді. Ти, напевно, хочеш мати теж якийсь late потенціал, я там, знову ж таки, я не дуже сильно розбираюся в цьому герої. Але, на мою думку, цей персонаж в лейті, ну, типу, йому занадто багато треба предметів, щоб він нібито щось почав робити. І я не впевнений, що він почне, якщо чесно.
Він ніби схожий на персонажа, якого ти береш, щоб не заходити в late загалом. Але ну, у нас дійсно дуже часто трапляється, що в їхніх кваліфікаціях, там, де вони в ВП відкисли нуль три. До цього він грав дуже файно на ньому. Я бачив це іноді в Китаї, я бачив це, не знаю, десь ще, я думаю, що від Топсона точно ми це бачили. Але це давно достатньо було. Тобто цей герой, тут він стомпить. Він, типу, знаєш, як коте, котл з міда. Зайшло, окей, не зайшло, ти на тридцять п'ятій хвилині, ти що є, що нема тебе. Ну там бігаєш зі своїм е, Spirit Vessel ом. Незрозумілим. Тому, да, але чому така віра, не знаю, тут же навіть не схоже, да, що Топсон точно б не брав цього Spirit. Не можна казати, що Топсон, який фактично да, показав класного Spirit з мідлейна, е, якраз коли був в інактиві, е, що в нього забрали зараз, вкрали цього Spirit, бо він капець як хотів на ньому грати. Він проперся Санктіті, він, ну, Топсон, ви не знаєте, він головний фанат монгольської доти, він фанат Санктіті, да, і він так проперся, що нам треба вкрасти в нього Spirit. Ні, просто беруть. Якась там своя атмосфера, коротше, в клубі. І в академії так само.
Я от якраз таки хотів зараз підняти тему того, як навіть Джуніор вирішив поставити все ж таки лінії саппортів, і мені здавалося незрозумілим, чому вони обрали все ж таки Батрайдера на цей лейн, бо може бути проблема на початку величезна.
Може, ФБ якась буде безпосередньо. Ще одна тичка, бочка, да, ФБ забирає. Дейс, ну це важливий момент. А, якраз він ще й по ресурсах сильно просів, йому бажано піти на базу, але перед цим зробив first blood.
Так ось, продовжу, да, от свою думку, Топсон, ну, відіграє на штормі, напевно, найлегшу свою гру, яку може тільки відіграти зараз. При тому, що Ніко, ну, дуже гарний виконавець і має величезний е, П Т С зараз.
Дейс, тут, слухай, можна забрати. Full мана є, все є, сповільнення є.
Да, можна бити.
І рун...
Він помре, він, він не виживе, все.
Да, і головне, що Ніку забрав руну води, тобто Топсону немає чим відновити взагалі ресурси.
Коротше, Наві, я вас благаю.
І тут Найн клас, його теж поливає потроху Рідіс.
Якщо ви мене чуєте, не відпускайте Дейза нікуди. Він реально, ну це реально якийсь, ну, чувак на четвірці шалений взагалі. Я скільки не дивлюсь ігор, те, що він робить, він прям, ну, він задер.
Не відпускайте нікуди і навіть в основний склад.
Навіть в основний склад, не треба його. Не псуйте йому кар'єру, кар'єру, будь ласка, не псуйте йому кар'єру, будь ласка.
Особливо в основний склад.
Хай грає з молодими, а потім вже коли, ну, склад якийсь європейський, можливо, вперед, можете Дейза забирати на себе, поки не треба.
Оцей Курокі, Пупєй, Фенік.
Угу, да, саме.
Дейз заходить за вежу, а Дейз зараз е, буде намагатися відійти від свого суперника. Він відкинув е, флеймбрейком людей від себе. Пачка якраз от за ним біжить. Ну, ця пачка він нікуди її сам не виведе. Вона просто, я думаю, що застакається зараз і подвійно піде. Якраз, да, да, от він, бачите, подвійну взяв, і вони мають рухатися далі в бік Дарксіра. Але головне, що він не загинув. Що він от просто в... виграв час, він не загинув, за ним побігав Керрі трохи. Зараз десь дійсно трохи поліпшує ситуацію для Дарксіра. Загалом, якщо ми побачимо, що по лініях, по лініях просто жах по кріпах, подивимося, можливо, фрагми можна буде це компенсувати. Ніку дуже боляче йому, Топсона пробиває, Топсон гине, ну і Ніку лише після цього. Загинув Дейз, знову ефективно долучається до мідлейну, забирає цей kill на мідлейнері Тундре і відходить. От би кріпів ще подобивати комусь в команді. Один. Виходить, що так, так? Ходить зміни міда. Просто я, я його пам'ятаю обличчя, його, тому має, має бути. Має бути. Він же сам з Казахстану, вірно?
Да, я просто і питаю, типу, чи не було проблем в цілому з тим, що він...
Ну, він молодий, да, я думаю, можна в'їжджати. Для Казахстану ж немає проблем, щоб доїхати сюди. Якось через Європу долетів, пересадками та поїхав.
Ну тоді чувак може і бозячком вирости. Насправді.
Слухай, ну у них прапор фактично блакитно-жовтий. У нас жовто-блакитний, у них блакитно-жовтий. Там
Це не відміняло деяким гравцям, які грали в Наві, грати потім з е, росіянами. Тому... Так. Топсон стрибає непогано, Рідіса чіпляє, відразу можна його спробувати вбити, на Дейза теж може примкнутися, але ми бачимо, мани так багато лишається у Топсона, бочка полетіла. П'юр гниє під магнітайзом, бачимо, подовжує свої спили Ніку Дота, можливо, навіть влучить, ні, не влучає він, на жаль. Троль Варлода, і через це вбити героя не вдасться.
класний МС е, мілішного персонажа цього, просто триста сімдесят п'ять.
Угу.
Хто його має наздоганяти, за рахунок чого? Титан просто іноді скажений файтер, те, що ти від нього бачиш, на Ніку напад, він намагається викрутитися якомога швидше звідси. В цей момент Вайтмона поливає Дейз, Пі Ем Ей теж в спині, ну і Вайтмон хоче стопнути, чи догорить він? Там щиток ще е, горить, але Пі Ем Ей вимушений ставити стінку, щоб просто добити. Врешті-решт, ну треба тікати, треба тікати, бо тут в меншості T P out робить Дейз, на нього не було на віжену. Вони взагалі встановили в тому лісі vision, бачимо, що два, обсер... два обсервери стоять від Тундри, але його не побачили навіть краєчком. І він так в деревах просто в нічний тайм полетів.
До речі, дивно, бачите, знаєш, як команда в цілому рейтиться ще цього Некса. Ні, він прикольний герой, я погоджуюсь, він типу все ще сильний, і він на, на ньому можна грати, а його надзвичайно сильний, це ні секрет. Але умовно, що на Керрі зараз є все ж таки, мені здається, ну, трішки сильніші герої, знаєш, яких можна рейтити, які можуть його перебувати. Рамзеса буває тим часом. В топі гарний вихід в нього, Ріді застапив, ну і вони розібрались з ним. Да, є відставання. Коротше, Дейз не факт, що на боткемпі.
Ти в обличчя всіх знаєш?
Ну, ніби да.
Тоді зараз я тобі фото покажу, а ти мені сам скажеш. На Дейза нападають, Дейза забирають.
Це ПМА на, у, у, у Дейза. Ну ось, ПМА, Ніку і...
Активніше, активніше цей слот використовують. Для Spirit Vessel є деякі умови, треба робити kill чи гинути. Що гірші умови, але все-таки вони є. Ну, тут треба буде грати активніше. Трохи вихід в midlane. Не докотився Ніку, не дав приголомшення, тому не зачепили троля. Троля зараз пробиває його ілюзію, троля дуже погані е, стати наразі. Чи вибухне він? Black Hole в цей момент кастується, але його ховають, і збиває Black Hole. Вайтмон б'є Ніку, Ніку намагається викотитися. Втратили Бетрайдера, всі, всіх трусить. У Топсона ще є мана. Ну, чи зможуть забрати бодай когось тут? Вайтмон стопнув на людей, і бачимо, що Вайтмон хоче вийти.
Mm.
Навіть у нього все ще трясе, але він не втрачає хітпойнти достатньою мірою. Може все-таки дотрусить його.
Ну, трусило його, але при цьому втратило двох героїв, там десь <laughs> паралельно взагалі троль використовував ультимейт, я чув, нібито на нього хтось напав. А так...
У Наві ти маєш на увазі?
Ну, мені здається, так.
Так.
Ну, окей, давайте так, не супер окей, але цим можна грати все ще.
Ну, Майкс на взагалі так.
Я думаю, що тут можна виграти. Так, тут ініціація якось пішла відразу. Контрініціацію від Найнкласа не вдалося чи тут напасти, як ми бачимо, Дейза ховають, поки що Ніко намагається якось пограти з суперником, Рамзес використовує найкращий Black Hole в, свої, в своєму житті, і далі Трідіс намагається якось підчепити, його все ж таки вдасться вже вбити, та і на Ніку далі примикає.
Що за
Топсон на не залишається, Ніку треба якось зіграти. В цей момент він виходить просто звідси. Там паралельно підходить ще команда, вони знають, що Топсон взагалі немає ман, дуже погано його пробиває, як ми бачимо, зараз ілюзія Дарксір підходить сюди ще і Батлджус, знає, що там немає Black Hole, є Battle Trance у П'юра, треба трішки обережніше грати в цій ситуації, але вони ніби непогано підтисли суперника, розміняли ворожого мідера на Свою п'ятірку непогано.
Ну так, плюс вежа для Тундри, це от бонусом так залетіло, але дійсно fight fight вправний, і з умови того, що не було керрі тут спочатку файту, Найкс все-таки був з Радіансом, від нього набагато більше було компакту, він просто пішки знизу доходив, дійсно непоганий fight. Найкс виходить на другу сходинку. Енігма знову ну, максимально йолопний Black Hole дає, так його мені здається.
Ну, Disruption буде забивати.
Ну да, чи Disruption.
Він, він, ну, якщо вже дійсно є можливість, умовно, там якось витягти в ласо, мається на увазі Енігму там через лінзи і так далі, то, ну, прийдеться Disruption використовувати, вибору немає.
Mm. Ну так, так.
Звісно, якщо тільки один герой в Black Hole, то байдуже, ми просто будемо, ну, Disruption на нього використовувати і сейвити, якщо все ж таки там декілька вже якось підчепив, треба буде якось рятувати ситуацію. Але побачимо, може, там щось вони вигадають. Мідасик з'являється в Earth Spirit тим часом, будуть на кач зараз нас розраховувати на Джуніор.
Поки йшли, забрали Рошана, бачимо, що забирається вежа в мідлейні, відіграється ще одна тисяча на Клаусу Натус Вінсера, все стає набагато ліпше. Так, у суперника є Егіда, але ну, файти проти Егіди теж можна вигравати. Вайтмона побачили, так, Вайтмон точно туди гине, тут просто в нуль його розклали. Друзі, не забувайте, що ми спостерігаємо за цими кваліфікаціями разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бет, тож тримаємо лінію. Ну і Найкс здалося мені, чи не... Ні, не здалося все-таки, так. Мені здалося, що він буде прям рашити Аганім. Він цього не робить, він збирає Manta Style, і вже після...
Ай, стой, ну помилився, не треба, ну що ти далі себе закопуєш.
Момент.
І мене теж, я ж тобою в парі працюю, ну що це?
Ні, це... Йой. Це було неприємно, так? Чи це Black Hole нікуди? Це було приємно. Це для Натус Вінсера супер приємно. Поки у нас три Black Hole смоктали один одного. Все. От, от там інакше це не описати. Просто абсолютно бездієва, неефективна зброя, яка є в е, команди Тундра. Якийсь чисто такий, знаєш, радянський Black Hole. Всі його бояться, а він сорок років там у Рамзеса був, і вже не, не факт, що працює. Ну такий, типу.
Так, ну Сенджин Яша, Б в нього готові, далі БК буде собі робити. Ми бачимо, намагається якось зараз підчепити вони тут на імпласа, і вдається зробити, та Деджо забирає собі вбивство. Насправді, як ми бачимо, графіки вже в нулі. Вже ніякої переваги немає, Наві себе прекрасно почувають зараз. Тут стрибок непоганий від Енігми, можна підчепити Дейза.
Давай Black Hole.
Цей нібито повинен бути, але Disruption, можливо, був на кулдауні, можливо, просто не діставав або побоявся, або думав, що цього буде достатньо, що Vortex, ну що виживе десь в цій ситуації. Розмінялися тоді, виходить, що вони просто...
Ну так, може, може, може інфа була просто, що віддавай мене і йди. Бо якщо він його ховає в Disruption, це ж зрозуміло, що шторм просто далі летить одразу в Shadow Demon. Все одно ти виходиш в Disruption, тебе все одно б'ють, чи в Shadow Demon підчеплять. Може собі, знаєш, залишав. Про всяк випадок. Ну, не забрали саппорт, окей. Це теж не критично для Наві. Е, головна історія, яка є, це те, що Найкс фармить. Прикро, що випадає потроху Earth Spirit, бо немає таких прям вдалих ефективних файтів, і він не може стомпити. Але Найкс фармить. І Найкс фармить е, абсолютно не гірше, ніж це робить троль. Оця ліворуч є перевага в вигляді Black Hole, в вигляді Егіди, і ніби мають іти її реалізовувати, а по факту Найкс просто у нас має ті самі гроші. Намагалися рятувати, е, поки гліпси видаються, що тут, е, що тут себе рятував, все-таки не врятував. Топсон Егіда двадцять секунд, він дуже хоче її розміняти, у нього немає мани вже. Ну, треба Топсона спробувати бити, пофіг на ту Егіду, забрати, забрати, ні, ні, виходять, да, виходять.
Ні, не хочеш, не хочеш, не хочеш.
дванадцять секунд ще до Егіди. У Найкса є ультимативна, можна буде врятуватися, Топсон все-таки знайшов свою смерть, щоб Егіди віддати і full res отримати.
Оце тут проблема завжди, коли ти граєш проти шторма, ну тобі взагалі не хочеться йому її віддавати, ну... Ну, не Iron Shell. Оце я розумію.
А всередині тебе сидить Найкс з Радіансом.
Зрадя... Да, да.
Це ж просто неймовірно. Чи ти з'їдаєш Найкса з Радіансом? Ем, окей, Найкс придбав Аганім. Тепер, ну ніби full бойові. Навіть Джуніор стають. Енігма лінзу купив. Ну, по-перше, ну, перші Black Hole були невдалі, з лінзою все може виправитися. У нього є БКБ, але у нього, здається, грошей немає там на Linken Сферу точно вистачати, тому Бетрайдер, це ще є опція Бетрайдеру знайти вдалий кут і спробувати його зачепити в цьому Black Hole. Зібралися, школу прогулюємо, дивимося матч на навіть Джуніор. Чи на урок? Господи, слухай, які всі з девайсами, всі зі смартфоном, в школі Wi-Fi, провайдер якийсь он, Роман шарить.
Діджиталізована країна. <laughs> Це слово.
Е, та, напад на Рідіса, можуть його зараз забрати, Шторм просто лупцює його, гріпси використали, він ласо, ну немає змоги просто ласо натиснути, Б К Б від Енігма, але він під, ульти, під ультимативний Shadow Demon, Енігма хоче дати Black Hole, але Найкс вліз всередину, як ми бачимо, е, Троля переживає цей Black Hole, починає лупцювати Енігму, Енігму можна спробувати забрати, Найкс немає ультимативної, і тут вертається Рідіс після байбеку.
Нормально, нормально, дивись!
Зупиняє Юра. Куди?
Так, так нормально, а, а де що демон?
Shadow Demon відійшов назад.
Братанчик, ти де?
Та він там він наляканий, там П Ф, там все летить. Е, Просто намагається відійти, але зможе забрати ще одного саппортика.
Ось дві.
Так, бійку, безумовно, для себе вдало провели, бо фактично, да, втратили, ну я про Тундру маю на увазі. Вони вибили buyback, вони вдало натисли клавіші. От, трохи вийшли в по нетворсу вперед після цієї бійки, але навіть на рівних, з відставанням на рівних провели fight.
Насправді, ПМА руїнер трішки. Я от його дуже сильно хвалю, він прям дуже, дуже сильний виконавець на офлайні, механічно саме індивідуально, але в цьому моменті, ну, трішечки він підруїнив. Може пояснити, він реплік поставив, створилися дві ілюзії.
Угу.
Ілюзія троля і Енігми. Якби він направив ілюзію троля на Енігму, там би...
Сіточка пропала, думаєш?
Я думаю, там просто герой помер дуже швидко і все.
Ну, може, може, дійсно, не доконтролив трохи.
У неї армора немає взагалі, а в нього вже статів, ну, нормально так статів, насправді.
Ну, трохи спіймали панічку, може, в цей момент. Все ще отут в позиції.
Інну?
Зараз не буде Black Hole а? А?
Інну?
Я мем не знаю.
Панічку? Ну, ні, не, не важливо.
Важко. Реально важко.
Блін, я здивований, що ти не зрозумів.
Панічку Іну. Ну, типу, я панянку ти маєш на увазі панічку?
Ну так.
А чого Іну, я просто не зрозумів.
Ну, Пивоваров, трек.
А, все, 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 тепер в контексті, все. Сорян, сорян, це то я не підготувався. Ти, я бачу, да, я не підготувався до цього. Рідіс, забирають його, я дуже сильно пивоваров був в цьому жарті.
Я розумів.
Піварич. А П'юра стягнули на стінку, там ілюзії з нього з'являються, Спіріт викочується просто нафіг звідси, Shadow Demon вже викуповується. Щоб мати врятувати його, напад на П'юра, хоче вибити з нього ультимативну, то залізти всередину, де твоя команда? А куди ти лізеш? Б К Б він натискає, ще лупцює, баш працює. А що по Х П, а що з обличчям? А де? А що?
Хм.
Що по малюночкам? Найкс, обережніше треба грати, Manta Style натискає, щоб діспелити з себе все і виходить звідси, так і не вибили. Battle Trance, троля. Слухай, ну боляче дуже на класу, це понижений до восьмого. Нападають зараз на Рамзеса, баш прокай, там взагалі Енігма не живий. Що по нетворсу, я не розумію, ми виграємо файти, а у нас нетворс гірший, ніж суперника стає. Де вони це зробили? Де вони гроші зробили? А, це файт.
Це гарно було, якщо що.
Що там?
Понижений до восьмого, це гарно було.
Ні, не переведено просто. Маму звільнили з посади завуча, і тепер тебе не можуть просто з класу на клас переводити.
Так, шарочок далі. Так, дійсно, знаєш, насправді поки що складається проблема того, що треба щось тролем робити, якийсь damage десь знаходити на нього. Бо ми бачимо, намагається цей Найкс в спинку його гризти, але ну просто не вистачає демеджу. Можливо, М К Б якийсь додасть, насправді. Я не впевнений, ти більше експерт. Або просто Bloodthorn. Ні, М К Б.
М К Б вдало дуже пішло. Куди там Блаторн, ти ж проти... А, ну у нього Б К Б.
Щоб Б К Б закінчилось, натис Bloodthorn, Open Wounds, Манту і ви втрьох з ілюзіями просто.
Ну, М К Б, М К Б все одно класна річ.
А враховуючи, що цей Б зіграє без Б К Б? Хочеться ще.
Не встигає просто. Дуже класно фармить на навіть Джуніор, тому не встигає використати ці мідаси. Це мемдас якийсь. Та забери ти в нього. Ну нафіга йому два малих оцих пацюка? Чи, чи ти катапульту просто будеш руйнувати цим? Шторм Спіріт політав, кільку намагається викрутитися, викочується. Shadow Демона спіймали, але стяжку зробили, Shadow Demon чи зможе себе врятувати, поки відправив себе в Disruption. Black Hole кастується, Black Hole немає чим збити, Ніку вже втратили. П'юр Б К Б нарізає. Як ми бачимо, Дарксіра, Дарксіра знищили. Ну і паралельно тут просто тікати треба всім, хто тільки може це зробити. На X Rage і T P Out. То вони так за егідою побилися. Трьох втратили в розмін на Енігму, але Енігма видав свій Black Hole. Тому фактично все, що треба було зробити, Рамзесу він зробив. Втрачена Найксом, час просто цей вплинув. Ну і там в мідлейні вони забрали вежу, бо не хотіли, мабуть, через Егіду нападати на Найкса. Ну і tier два знизу тоді впаде. Добре, дві вежі забрали. Трошечки скосили ворожого нетворсу.
Ні. Ну, як було одинадцять.
За... Ну зараз щось має з'явитися. Пачки почнуть відпушувати, буде десятка. Давай.
Ну окей.
Давай, один кріп, може два.
Так само можна виграти fight чи програти в нуль fight. В залежності від того, як ви його розпочнете та проведете. Ну, от подивимося, що зараз буде. Spirit біжить, побачив Ейдолонів, знає, де знаходиться Spirit, Гадзиджус побіг перший, його стягнули, стінка ставиться сюди. Ну, поки нормально ХП в Ніку можна жити, Найкс може, якщо його врятувати, Епсон видається, намагаються вбити троля, троль ультує в нього Найкс, ну і троль отримав disarm, троль ще не безультимативний, зараз він буде, скоріше за все, нарізати Найкса. Допоможіть просто Найксу хтось, ну зробіть щось, Найкс просто дохне. Там Рідіс паралельно загинув, Найкса все-таки через Black Hole забирають, Ніком намагається викотитися звідси. Є ще один прокат від нього, але не докотився до лоу-раунду, ну і його не відпустять. Програють fight нуль чотири. Навіть нічого не змогли зробити. Знову цей троль фронтлейнить. А шторм вривається просто безконтактно вас стягує, і троль. Подивіться на цей damage. Його били сорок хвилин. Я думав, ну може якось у нього ХП просто закінчиться. Ні. ХП не закінчується, врешті-решт просто натискається важлива клавіша і далі вже нема що робити. Та й команди якось немає. Найкса місили разом з Спірітом, а саппортів в цей момент шторм з е, двома саппортами кошмарами.
Ну, ми, ми, ми казали, що ну, дуже важко виконати драфтом праворуч, ну прям дуже важко якось ним зіграти, все бездоганно натиснути, особливо коли ще оцей фактор Black Hole завжди на тебе тисне, і ти не знаєш, що з цим робити.
Ну отож.
Воно дійсно навіть психологічно важко дуже знаходитися на цій карті, я думаю. Поки виглядає так, ніби додивляємось цю карту. Бо Тундра, звісно, дуже-дуже швидко. Мід впав, так, топ впав, Крива казарма залишилась, десь намагався, я так розумію, когось підчепити, його відразу миттєво вбиває, ББ в нього присутній, далі стрибає Топсон, чекає ще й ПМА, той виходить.
Відрізняється, да, impact мідера з одного боку і з іншого. Не саме виконавця, а просто герої, які в його руках.
Так, так, це, це єдина проблема.
Фрішна абсолютно гра для шторма, ніхто його нічим не може зупинити. Ти реально ігнориш БКБ, але все одно як на курорті в кожному файті. Ніякого фокусу і все.
Ну і типу прикол в тому, що в тебе дійсно, ну, на керрі мужик намагається виграти. Ну він, ну видно, він, як він просто, я не знаю, там лється пот з нього. Та, допоможіть.
Мені боляче дивитися на це.
Хтось, допоможіть!
Ці матчі, де один, один на X місяць, а команда в цей момент, не знаю, що там гемси колекціонує.
Хтось. Він, він навіть при такій жахливій грі, він настільки круто тримається по нетворсу, типу Джус, ну, молодчинка взагалі.
Хто там в інвізі? А, ну, то Dark Willow в інвізі. Палить всі позиції.
Блаторн з'являється у шторма.
Це що за шива? Що вони... Я не зрозумів, що за шива була, тільки що натиснута від Спіріта. Може, вони smoke розбили і smoke одразу спав з них? І вони зрозуміли, що хтось під ним? Не зрозуміло. Шторм вривається, пролітає, Гадзиджуса чіпляють, Black Hole переживає поки всередині е, когось з них, та пофіг. О, Енігму, да, да, Енігму, від нього стрибнув. Ну, тоді ж Енігму, там ще один Black Hole, там Refresher Orb. А тоді можна забивати на це. А тут же гроші вирішують реально. Тут же артефакти за великі гроші.
Ну, навіть, ну та, типу, Дарксір же ж, по ідеї, ну ніяк не міг тут померти. Ну як, ну що, ну, Black Hole був використаний, троль перший час проводив саме з Black Hole, чекав там, стояв довкола Найкса. Від чого він взагалі помер?
Некс?
Ні, Дарксір.
Так, це не зрозумів.
Ну ось, я ж від чого взагалі помер.
Хочуть вбити троля. Троль все ще з ультимативною. У нього не забуваємо Саша Яша Сатанік. Гадзиджус просто щоб наздогнати, насправді, щоб не сидіти вдома, просто наздогнати за сайенс. Баш прокне, баш прокнув, Едісон називається цей баш. Ну і відпускають троля.
Дуже важливо зараз за ці от байбеки, які вони використали, а їх було п'ять штук, забрати хоча б Рошана, це буде Рошан з рефрешем, та? Це буде Рошан з рефрешем. Можливо, є сенс почекати ніч піти, я не знаю, взяти собі Аганім, чи потрібен він комусь. Типу, що до демона віддати, я не знаю, але рефреш дві стінки в теорії виглядає непогано насправді.
А там немає Аганіму Shadow Демона? Мені більше подобається мільйон зарядів на Аганім Ultimate.
Якщо я не помиляюсь, немає, ну по нетворсу ніби.
Тут прям дуже хочеться бачити break. Дуже хочеться бачити троля, який от якраз буде бриканутим.
Earth Spirit забирає shard, да? Вірно? Да, забирає Spirit Shard.
А міда.
Все. З мінусів те, що немає байбеків у жодного персонажа. З плюсів те, що є Егіда на руках. Шторм Спіріта хоче пробити. Сайленс прокає, Шторм Спіріта. Можна спробувати забрати, Шторм все-таки загинув.
Молодці.
Це обірвався добре.
Молодці. Це, це дуже великий kill. І це може бути дуже великим кілом. Ні, не дасть.
Рамзес бачить його, я Боже! З першої тички! Оце красиво було, у нього, правда, Black Hole. Я треба спробувати за Сайленс забрати. А він же Б К Б ще витратив, щоб Т П зробити.
Щастить. Щастить найсильнішим просто.
А? Щастить Найксу. А не найсильнішим. Бо Найкс що?
Ні, хорош.
Вірно, найсильніший. Най...
Хорош, ні, це.
Найсильніший перемоги навіть Джуніор.
Я архітектор доти, до речі.
Я архітектор матриці. Містер Андерсон. А ти, ти, ти міг і не дивитися.
Звісно, я дивився, це кого ти мене.
Да? Ти, мені здається, сверстник саме матриці. Да.
Ну, я мене, мене...
Я неправда, вона дев'яносто дев'ятого чи нульового?
Я з Нео одного віку.
Ну так, він же там прям тільки народився. Нео.
Може, Кіану Рівз грав, да?
Угу. Да.
То він молодий, коли був, то. Да, були часи.
Найксу. Пофіг насправді. Рейдж є, він завжди вийде, що це за хексик, це в кого? Це в Спіріта, мабуть, да, вже хексик є. На Мідасів? Так, на Мідасів. І Мідас ми бачимо, що в кулдауні все таки один з
Ризиково, але ну, треба щось вже робити з тим, що складається на карті. Треба вже якось вигадувати. Ну, дійсно, без рапіри фіг знає, як його вигравати.
Це такий ризик, знаєш, в стилі, що ризикуємо, що, що, що буде ескалація, знаєш.
Виграти? Ні.
Ну, типу, чим тут вже ми ризикуємо, пес його знає.
Ризикуємо виграти карту.
Ну да, да, ризик реально на перемогу на карті. А X-Rage натискає, лупцює зараз троля, троль себе все діспелить, він все здіспелив, підійшов.
Мені подобається за цим дивитися, знаєш, у нас завжди оцей троль і Найкс починають мотузити один одного, а всі інші, чотири з однієї, чотири з іншої сторони, походкою дивляться, як мужики на, на звалищі один одного тирять просто.
Торс. Стінку поставили, троль не може зайти, каже: "Ні, блін, там стінка. Як? Як взагалі? Що робити? Ну, треба чекати. Та насправді то й треба чекати. Що там, навіть натисне smoke, я очікував вихід якийсь з них, можливо, там в backline зайти, але ні, вони просто в смоку стоять. Просто щоб якщо тут потенційно є vision, щоб чи шторм буде вриватися, щоб просто одразу не бачити всіх, щоб він розгубився, і от на повній розгубленості ми Топсона вертаємо одразу в таверну. Троль нападає на Найкса, Найкс, що зможе сам себе врятувати, речі у нього є, він влізає всередину, хоче жити, троля повезли, але троль не втрачає хітпойнт, у нього є ще ультимативна, там Найкс трохи посидів всередині. Має вже вилізти і битися, в цей момент Shadow Demon гине, Black Hole нижче, боже, обсервер, чувак, зберись.
Все.
Забирають Найкса, да, за Black Hole, і Shadow Demon в цей момент гине.
Ну важко, друзі, тут виграти, ну без жартів. Знову ж таки, тут такий драфт, що це драфт на виконання, на швидку гру, на задушити лінії, на піти після цих ліній, задушити всі мережі.